Жіночі джинси C&A прямі донизу з карманчиками, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики, розмір 36. Кльош донизу з карманчиками, застібається на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики, розмір 36. Прямі донизу з карманчиками, застібається на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Розмір 48, декоровані діамантами. Прямі донизу з карманчиками, застібаються на гудзик. Ззаді також присутні карманчики, розмір 46. Дана модель джинсиків призначена для вагітних. Всередині присутня тканинка котонова з резинкою, гарненько тягнеться.